Сторінка двісті дев'ятнадцята. Чорні їжаки. Рон перевів космоліт на кругову орбіту довкола планети квітів. Друзі знайшли її вже на краю сонячної хромосфери. Невелика чорна куля швидко оберталася довкола осі. На ній не видно було ні гір, ні долин. Корабель став невидимий, він описував спіралі над поверхнею планети квітів, увімкнувши всі дослідні прилади. Ми побачимо, що тут сталося, пояснив Рон, а потім керівний робот підкаже, як діяти. Після кількох обертів Рон звелів роботу показати на екранах збільшену проекцію того, що пощастило дослідити на планеті. Приголомшені мандрівники побачили лиховісне видовище. Жителі планети, квіткоподібні медузи і актинії спліталися в концентричні кільця, непорушно лежали під гарячим подихом сонця. Вони були ліниві, байдужі і, здавалося, цілком знесилені. Та на затемненому боці планети інфрачервоні екрани показали інше життя. Там існувала невідома еволюція, представники якої були схожі на потворних чорних їжаків. Вони жваво літали над поверхнею, пересувалися по ґрунті, щось будували із чорного каменю. Проте жодного разу не з'являлися під променями сонця. Як тільки на обрії загорався світанок, темні потвори підкрадалися до актиній квіток, оселялися в них і так жили під захистом господарів планети весь день, висмоктуючи ту енергію, яку квіти добували від сонця для себе. Космічні паразити, гнівно сказав Рон, дуже рідкісне явище. Треба актиніям допомогти. Як? Скрикнув Славко. Я зубами готовий роздерти тих піратів. Зубами? Усміхнувся Рон. Чорні їжаки, мабуть, володіють неабиякою силою. Недарма квіти піддалися їм. Космоліт має променевий захист. Планета невелика, і ми спробуємо почистити її. Корабель пішов на зниження, сів на темному боці планети. Довкола його стін одразу знялася буря. Щинилося справжнє пекло. У стіни вдарила злива фіолетових блискавиць. У сутінках видно було колихання чорних шпичаків. Ніби численне військо йшло на штурм фортеці. «Ну, зачекайте», – пригрозив Рон. Простір осяяв спалах сліпо-блакитної блискавиці. Ряди темних потвор упали, ніби від удару велетенського меча. Могутній промінь космольота описав дугу, змітаючи з планети породження темряви та жаху. Славко з огидою дивився, як під подихом блакитного променя гинули напасники. Ліна скрикувала від жаху, коли чорні їжаки вибухали і спадали темним пилом на поверхню планети. «Звідки взялися ці страшні створіння?» – запитав Славко.
Інколи матерія творить деградовані форми, сказав Рон. Тоді інші цивілізації повинні безжалісно нищити їх. Жалість у таких випадках ні до чого. Таке життя поїдає дорогоцінну енергію Всесвіту, руйнує єдність сущого. Після жорстокого бою корабель сів на освітленому боці. Його оточили квіти актинії. Вони стали жваві і рухливі, сплітали довкола корабля живі вінки, літали у просторі, ніби творячи грайливий хоровод. Славко пильно вдивлявся в жителів планети, розгублено перезирався з Ліною. «Це не вони», – сказав він. «Хто не вони?» – не збагнув Рон. «Не наші квіти, не ті, які були у нас. Ти, напевне, знаєш?» – розгубився Рон. «Знаю. Нанті мені показувала край казки. Він не такий, як цей. Велика планета, подібна до Землі. Сонце не так близько і не такого кольору. І квіти не такі ніжні, тендітні, у кожної око серед пелюсток, ніби такий малесенький екран, а в тому оці видива всякі. Можна так спілкуватися. Квіти щасливі, сказав керівний робот корабля. Вони вдячні гостям за допомогу. Квіти вже давно кличуть сусідів, але ніхто не прилітав. Ви перші. Чим вони можуть віддячити друзям? Запитай, озвався Рон. Чи не знають вони ще якоїсь планети квітів? Мої товариші шукають такий світ. Він ще називається краєм казки, з надією додав Славко. Вони знають таку планету, відповів робот, але вона за сонцем. За сонцем? Скрикнув Славко. Ліно, ти чуєш? Нанті саме так говорила. Що це означає? Здивувався Рон. Треба пройти крізь сонячну браму, почулося у відповідь. Там, у сусідньому гіперпросторі, кружляє планета квітів, наших братів. За отвором сонця є інший простір, провадив далі робот. Такий же безконечний, як і наш. Він ніби є дзеркальним відображенням нашого світу. Там свої зорі, свої планети, своє життя. Там ви відшукаєте планету квітів. І крізь сонце можна пролетіти? Занепокоєно запитав Рон. Квіти кажуть, що можна, вони інколи проникають туди. Квіти допоможуть своїм визволителям спорудити надійний захист довкола корабля і пристрій, який змінить знак заряду при переході в інший світ. Квіти кажуть, що герої достойні пройти сонячним шляхом. Сонячний шлях, схвильовано повторив Славко. Ось розгадка слів, які на прощання мовила Нанті. Тепер я вірю, квіти правильно вказують. Ми пройдемо сонячним шляхом, твердо запевнив Рон. Назад не повернемося, доки не відшукаємо планету квітів. Славкові, Ліні і Ронові вдалося подолати тяжку перешкоду – сонячну браму, що вела до планети квітів. Пробудження казки. Планета пливла під кораблем, порожня і непривітна. Зеленкувате сонце освітлювало похмурі гори, велетенські замерзлі моря, укриті кригою річки.
Неосяжні рівнини, застелені білим сніговим покривом. Ніде ні душі. Немає дерев, немає живих істот, ні птахів, ні людей, ні тварин. Невже це планета квітів? Сумно запитав Славко. Де ж вони? Як їх знайти? Я не помилився, сказав робот. Привів корабель так, як звеліли актинії. Ми досягли мети. Може, там унизу про щось дізнаємося? У відчинений люк друзі ступили на поверхню планети. У просторі пливла тиша, сніг холодно блищав під сонцем. Славко ступив кілька кроків, печально оглянув далекий обрій. «Нанті, кохана квітко», – сумно промовив він, – «якби ти могла почути, то ти б прилетіла. Нанті, моя казкова, де ти? Ми знайшли край казки, ми прилетіли». Ураз щось сталося, ніби забриніла струна. Блакитне крило майнуло над світом. Засміялося сонце. У просторі прокотилася ніжна мелодія пісні. «Ви чули?» – вражено запитав Славко. «Ти чула, Ліно?» «Чула». Крізь радісні сльози озвалася дівчинка. «Щось буде, щось має бути». Сніг почав танути, та під ним не було води. Він щезав безслідно, як міраж у пустелі. З-під нього прокльовувалися розмаїтні пуп'янки квітів і рослин. Розкрилися барвисті пелюстки квіток, затріпотіли на вітрі, крильцями піднялися вгору. Почулася гучна музика, наче заграв небесний орган. У тій мелодії шукачі відчули щось знайоме, рідне, невимовно близьке. У свідомості відлунювали радісні слова, що котилися над світом. Казка повернулася, казка воскресла. Браття, прокидайтеся, казка воскресла. Хвиля щастя захоплювала шукачів. Вони стояли приголомшені, здивовані, безмовні. Перед ними діялося чудо казки, і вони були його учасниками, творцями. Сніг щез на рівнині, ніжна зелень трав і дерев покривала всю планету, а над тими чарівними луками кружляли хмари неймовірно прегарних, розмаїтих квітів. «Ось вона, ось!» – несамовито закричав Славко. «Хто?» – не зрозумів Рон. «Нанті, наша подруга!» – гукав хлопець радісно та схвильовано. «Нанті, ти чуєш мене, Нанті?» Велика ніжно-блакитна квітка з трьома пелюстками сіла Славкові на плече. Дзвінко засміялася. Розкрилися золотаві тичинки. Глибоке, мудре око зазирнуло в обличчя хлопця. «Наша легенда правду сказала», – ніжно озвалася квітка. «Хлопець та дівчинка із землі пробудять край казки. Ти син казкового народу, Славку. Наша планета шле вам свою ніжність і любов. Славку, Ліно, ви теж люди квіти. Радійте з нами, казка повернулася».
Так просто, вражено прошепотів Славко. Невже це ми? Що ми зробили? Не пожаліли життя заради казки, відповіла Квітка. І ваша любов перемогла смерть. Сонячний шлях подолано. Славку, радійте, друзі, квіти та люди. Прокладено райдужний міст. Слухайте, шукачі казки. Не давайте його знову зруйнувати. Завершення. Корабель повертався на землю. Він опускався в атмосферу землі, подолавши знову важкий сонячний шлях. Тепла куля землі насувалася. Уже видно було вогні великих міст на затемненому боці, а на сонячному блищали озера, багрянцем мерехтіли ліси та сади. Срібний диск сів на краю лісу. Славко з Ліною вийшли на рідну землю. Жадібно вдихали повітря, напоєне запахом хвої та осінніх луків. Над лісом пливли прозорі тумани, звідкись чувся аромат диму. «Здрастуй, земле!» – прошепотіла Ліна. Славко мовчки потиснув їй руку. Позаду них з'явилася постать Рона. Він підняв угору дві руки, вітаючи своїх друзів. Почувся його схвильований голос. «Не забувайте вашого друга з Рам. Чуєте? Коли захочете здійснити казковий подвиг, я прийду. Ми прийдемо. Далекі світи прийдуть на допомогу безстрашним шукачам». Він зник в отворі люка. Сріблиста чечевиця піднялася вгору, майнула над верховіттям дерев, зникла в небі. Діти взялися за руки, пішли туди, де видно було червону покрівлю рідної школи. Славко прислухався до неспокійного стукоту серця. Воно співало, раділо, обзивалося. «Земле, ми повернулися, ми знову з тобою, ми знову пригортаємося до твого чарівного лона. Прекрасні гості незабаром прийдуть до тебе, очі квіток заглянуть в душу твою. Хочеш, земле, стати планетою збратаних людей і квітів? Хочеш?»